Можуть чоловікам відмовити у перетині державного кордону під час дії воєнного стану та вручити повістку до центру комплектування, якщо вони здійснюють супровід осіб з інвалідністю. Розберемо на конкретних практичних прикладах та проблемні питання, які можуть виникнути при цьому. Нормативне регулювання. Відповідно до правил перетину державного кордону, зазначена категорія чоловіків так дійсно має право на перетин державного кордону. Але розберемо, які можуть виникнути проблемні питання при перетині державного кордону. По-перше, неповний перелік документів і відмова у перетині кордону, технічні помилки, описки, невірно зазначені анкетні дані, також відмова. Підробка документів щодо інвалідності – це відмова та кримінальна відповідальність за статтею 358 Кримінального кодексу України. Також, можливо, формальна відмова у перетині державного кордону. Прикордонники мотивують тим, що немає військово-облікового документу у чоловіків, немає відсрочки від військового призову та погрожують врученням повістки до центру комплектування та можуть усно відмовити у перетині державного кордону. Сьогодні був аналогічний випадок, була усна відмова у перетині державного кордону у зв'язку з тим, що не було військово-облікового документа з відміткою про отримання відсрочки. Але у подальшому все ж таки особа перетнула державний кордон України. Інші підстави можуть бути відмови. У наступних публікаціях детально зупинимося на таких випадках. У зазначених випадках відмова у перетині кордону, вона може бути усна, це не передбачено, та письмова відмова. І так дійсно можуть вручити повістку, але уповноважені на те особи. Окремо звертаємо увагу, що зазначена категорія чоловіків має право, окрім перетину державного кордону, також на отримання відсрочки від військового призову відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тому рекомендація перед тим, як перетинати державний кордон України, не ховатися, звернутися до центру комплектування та соціальної підтримки за місцем реєстрації, за місцем перебування на обліку військовому, не порушувати правила військового обліку, надати необхідний перелік документів, звернутися письмовою заявою, отримати відсрочку від військового призову та уникнути проблем, які були зараз викладені. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо у вас є цікаві історії, поділіться, будь ласка, у коментарях, у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання. Якщо подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, коментуйте. Дякую.